УкраїнціЗаКордоном. Ваша безпека залежить від вас. Чи знаєте ви, як захистити себе в чужій країні? Дивіться це відео, щоб уникнути проблем. Перше. Зробіть копії документів, цифрові версії паспорта та договорів можуть врятувати вас у разі втрати. Друге. Ознайомтесь з місцевими законами, щоб знати свої права та не потрапити в неприємності. Третє. Завжди майте контакти посольства, вони допоможуть у критичних ситуаціях. Четверте. Приєднуйтесь до українських спільнот, підтримка своїх безцінна. П'яте. Консультуйтесь з юристами, якщо маєте питання чи сумніви щодо роботи чи житла. Шосте. Перевіряйте договір, не підписуйте нічого, що не розумієте. Це важлива інформація для всіх українців. Поставте лайк, поділіться з друзями, збережіть це відео, щоб не загубити. Також, якщо є додаткові питання, можете задати їх за посиланням в описі в шапці профіля, і ми вам допоможемо.